Одного разу Кенді вирішила влаштувати дівочу ночовочку. Тільки масочки, піца та розмови, які змінюють життя. А ким ми бачимо себе через 5 років. Я маю свій бренд одягу, будиночок в горах і хлопця, який мене не дратує. А я в головних ролях на Netflix і отримала Оскар за поцілунок з Ді Капріо. О, До речі, може, якийсь фільм глянемо. Mm, да. Щоб це подивити. Так тут же ж в планері цілий чек-лист фільмів, комедії, драми. Mm. Ні, давайте сьогодні без драм. А давайте завжди каже, так подивимось. О! Дівочі розмови це найкраща терапія. А з планером можна поговорити з собою, навіть коли ти наодинці. Ой, дівчат, як з вами добре? Слухайте, може наступного місяця в подорож разом? Я за. До речі, можна якраз список майбутніх подорожей <гас> заповнити. Давай. Я хочу на балі ретрит, масажі, кокоси. А я на іпіцу море тусовки. Так вони й проговорили півночі про плани, цілі. А що в кого на душі це був найкращий вечір. З планером? My Happy Life навіть звичайні моменти стають щасливішими.